Всім привіт! На оглядовій перевірці у нас ось такий Passat був. До речі, він повністю майже весь рідний, тільки перелак іде крила і фарбований капот. Лобач замінений, але автомобіль повністю майже в ідеальному стані. Хороші фари у нас, не максимальний LED, але LED. Резина зимова, гальма обслужені вкруг, все від А до Я. Технічну коробку я продивився. Двигун, форсунки, паливну повністю, все від А до Я. Покажу вам зараз прикол, що по форсунками робить, там чистенько як сльоза. Двохмасово не чути, у нас 248, 245 по приборці. Це повний хайлан, автомобіль від власника, ГРМ поміняні, масла, фільтра, все замінено. Дійсно хороша жива тачка. Під форсунками, по сальниках все good, повністю все ідеально. По двигуну зауважень ніяких немає. До заміни ГРМ ще тисяч 15-20 маєте твердих. Так що, кого цікавить реально живий Passat. Це 18 рік, модельний 19, набирайте номер телефону, я вставлю власника у відео. Всім гарного дня, автопідбір на зв'язку.